Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Тема нашого уроку – позакласне читання. Оповідання Василя Сухомлинського «Важко бути людиною». Вірш Вадима Крищенка «Побажання». До уроку позакласного читання ви самостійно в хрестоматії прочитали тексти. Сторінка 17, 28. Це текст Василя Сухомлинського «10 не можна». Оксана Лущевська «Чемна казка». Варвара Гринько «Мова». Алла Потапова «Чемний Миколка». Ярослав Стельмах «Нахаба». Марія Познанська «Здрастуй, сонечко». Леся Вознюк «Від серця і до серця». Марія Пригара «Сварка». Анатолій Костецький «Про друга». Ліна Костенко «Маруся Чурай. Уривок». Прочитаємо виразно уривок вірша і пригадаємо його назву та автора. Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятка в ниві. А які ввічливі слова знаєш ти? Добре. Пригадали назву цього твора? Так, «Мова». А автор Варвара Гринько. Прочитайте прислів'я та поясніть, як ви його розумієте. Щирі побажання дорожчі за частування. Отже, так, правильно, добрі, теплі слова, вони зігріють душу. Вони кращі, ніж якісь солодощі чи інші частування. Не будьте скупими на добрі слова, даруйте їх щедро людям. Виконайте завдання за прочитаними творами в хрестоматії. Вправа 15. Виконайте завдання за творами. Натисніть на паузу і дайте відповіді на запитання.
А ми працюємо далі. Сьогодні на уроці ми також прочитаємо твір Василя Сухомлинського "Важко бути людиною". Але перш ніж читати цей твір, попрацюємо з тлумачним словничком. В тлумачному словничку у нас такі слова: хутірець від хутір, колодязь. Отже, хутірець – невелике село. Колодязь – захищена дерев'яною надбудовою вузька глибока яма, з якої добувають воду. Погляньте на екран. Отже, хутірець – невелике село і колодязь. Прочитайте слова в стовпчиках слів, виконайте вправу повітряні кульки. Вправа 18. Прочитайте уривок тексту, надрукований Незнайком. Виправте помилки, пригадайте, які правила порушив Незнайко. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Виправили помилки. Прочитаємо твір Василя Сухомлинського. Читаємо за диктором. Разом з диктором.
Василь Сухомлинський. "Важко бути людиною". Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села.
Утомлені, знесилені, діти ледве дійшли до хутірця, зайшли в крайню хату, попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві. Де й узялися сили? Відійшли на кілометр від хутірця. Марійка тут і згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді, забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть, хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся й подякую. Чому? Скажи, чи ж обов'язково це зробити? Питає Роман. Адже ми так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця. За нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він.
Виконаємо завдання до тексту. Отже, укажи, звідки поверталися діти? З далекого походу, з екскурсії до міста, з поїздки до моря. Так, відповідь А. З далекого походу. Розкажи, що допомогло дітям відновити сили? Так, те, що діти напилися води, відпочили на траві. Які вчинки дітей ти схвалюєш? Мабуть, те, що вони повернулись подякувати жінці. Поміркуй, чому важко бути людиною. Пригадай 10 не можна Василя Сухомлинського. Яких із цих правил важко дотримуватись тобі? Чому?
Виконай вправу будівельники. Склади і напиши речення зі слів. Натисни на паузу та виконай завдання. Перевіримо. Треба першим вітатися зі старшою людиною. Прочитаємо виразно вірш Вадима Крищенка та виконаємо завдання. Натисніть на паузу, прочитайте вірш, виконайте завдання. Візьміть участь у літературних перегонах. Умови конкурсу. Виконай за 3 хвилини завдання за самостійно прочитаними творами. Упиши відповідні букви в сонечка. І якщо відповіді правильні, то з букв складеш слово. Напиши його внизу, скориставшись підказкою. Отже, виконайте завдання, сфотографуйте та надішліть на пошту. Підіб'ємо підсумки. Сьогодні на уроці ми з вами пригадували твори, які ви читали самостійно. А також прочитали твір Василя Сухомлинського «Важко бути людиною» та вірш Вадима Крищенка «Побажання». Пригадайте, щирі побажання дорожчі за частування. Не забувайте це. Даруйте людям добрі, ввічливі слова. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!